Привіт, друзі! З вами канал Best Fishing. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, а саме як клює судак, його поведінка при клюванні. Так що буде цікаво. Не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали! Багатьох, особливо початківців рибалок, цікавить питання, як судак клює. Може, це і правильно, тому що у кожної риби свій характер покльовки. Це дуже важливо, тим більше, що судака можна ловити на різні снасті. При цьому характер поклевок може відрізнятися, і дуже значно. Поклевка судака на спінінг. Спінінг є на сьогоднішній день найпопулярнішою снастю. На нього можна ловити практично будь-яку рибу, не рахуючи хижака, такого як щука, окунь, судак і інша хижа риба. В основному судака ловлять на штучні приманки. При цьому покльовка судака може бути непомітною, і її можна легко сплутати з невеликим зачепом або дотиком приманки про підводні сюрпризи або рослинність. Цей слабкий тичок і почуття обважнення снасті і є ознакою того, що судак атакував приманку, хоча слово «атакував» не зовсім підходить. Скоріше підійде інший термін, на кшталт «судак акуратно взяв приманку». Щоб це зрозуміти, тим більше вловити, бажано мати чутливий спінінг. Крім цього, не завадить певний досвід лову судака. Досвід необхідний для того, щоб дійсно розрізняти клювання судака від підводних торкань приманки. При такій делікатній клюванні дуже важливо здійснити потужну підсічку. Чому потужну? Та тому, що у судака потужна пащу, яку проб'є не кожен гачок. Тому, відправляючись на наше полювання за судаком, слід особливу увагу приділити якості трійників. Судак дуже рідко, але іноді може взяти і у поверхні води. Справа в тому, що він веде придонний спосіб життя і намагається знаходитися безпосередньо біля самого дна. Коли судак потрапить на гачок, то починає чинити серйозний опір. Якщо снасті підібрані неправильно або не вистачає досвіду, то він запросто може обірвати волосінь. До цього слід бути готовим завжди. У судака немає таких зубів, як у щуки, тому використовувати металеві повідці немає сенсу. Хіба що для перестраховки, якщо є велика ймовірність покльовки щуки. Поклевка судака на поплавкову вудку. Деякі рибалки не розлучаються з традиційною снастю, такий як поплавкові вудка, і ловлять на неї будь-яку рибу, в тому числі і судака.
Єдина відмінність – це застосування такої приманки, як живець або шматки риби. Характер покльовки багато в чому залежить від того, чи є течія. Якщо судак клює на спокійній воді, то він бере приманку і швидко намагається піти в укриття. При цьому поплавець різко йде під воду і вбік. Причому з підсічкою поспішати не слід. Потрібно почекати пару секунд. Справа в тому, що він може взяти приманку, потягнути її і тут же кинути, відчувши щось нелагідне. При лові судака на протязі можливий дещо інший характер покльовки. Якщо судак зацікавився наживкою, то він бере її якби знехотя. Спочатку поплавок притопиться, потім випрямиться. При цьому можливо рух поплавця вбік. Після декількох подібних проб поплавок може зникнути із виду. Як правило, за цим слідує підсікання. Поклевка судака на зимову вудку. Поклевка судака взимку так само має свої особливості, як і зимова риболовля в цілому. При цьому дуже важливо знати, до чого готуватися. В даному випадку є два варіанти розгортання подій. Як і влітку, можна відчути невелику вагу, як ніби принада зачепилася за підводні водорості. Таке відчуття, ніби водорості тягнуться за снастю і ось-ось відірвуться. Швидше за все, це і є судак, тому зволікати не варто і потрібно одразу ж зробити підсічку. В іншому випадку судак якби стукає по приманці. Ці поштовхи чудово відчуваються рукою, тому бажано відразу ж підсікти рибу, поки вона не відчула підступ. Бувають випадки, коли клювання судака важко визначити. Це може статися в умовах, коли приманка планує в товщі води і судак вистачає її. Як правило, в момент падіння волосінь не натягнута і можна упустити момент його покльовки. Головне, слід пам'ятати, що клювання судака в основному не грубі і при будь-якому підозрілу поведінку снасті слід звертати на це увагу. Час від часу слід імітувати підсічки. Якщо приманку взяв судак і момент втрачено, то він відмовиться від приманки і просто виплюне її. На цьому, друзі, в мене все. З вами був канал Best Fishing, автор Петюня. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Бережіть себе.